Я хочу звернутися до російських солдат. Вас тут нічого не чекає. Вас не чекають тут ні мешканці Краматорська, Маріуполя, Харкова, Одеси, Києва з квітами в руках. Ми вас чекаємо з джевелінами і зі зброєю в руках. І якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад! Це ми вам можемо сказати. І ви тут помрете. Помрете, як паршиві пси, якщо ви зайдете в нашу державу. І ваші генерали, які кидають вас в цю м'ясорубку, вони будуть потім перші тікати. Тому зараз кидайте зброю, йдіть додому, до своїх дітей, до своїх жінок. Тут вам нема чого робити. Це не ваша земля і ніколи нею не буде. Ми обов'язково переможемо, що би і ніхто вам не розповідав. І перемога буде за нами. Україна буде вільною, а ви залишитесь тут навічно в цій землі. Оце ваше майбутнє, якщо ви спробуєте.